Під час виконання пісні французькою мовою вразило насамперед багатоголосся, яке заповнило цю залу. Зміст її полягає в тому, що діти почали бути кращими завдяки своєму вихователеві і дарувати радість один одному.
Я вже ходжу на хор майже шість років. Е, Дуже люблю співати. На хорі ми, ну, співаємо дуже різні пісні. Е, Вже останні два роки ми практикуємо французькі. Е,
І що подобається?
Дуже.
А всім подобається?
Да.
Олена Стась викладає уроки музики у двадцятій школі, а тут при підлітковому клубі «Дружба» діє хор і вона його музичний керівник. Пані Олена стверджує, що діти гуртуються між собою, один одному допомагають. Після уроків поспішають сюди на заняття.
Хоч дітки у нас дуже-дуже різної вікової категорії, від семи років і до чотирнадцяти. От, але поступово ми включаємо молодших дітей в наш хор, вони приєднуються до нас і, ну, об'єднує, мабуть, розвиток свого музичного слуху і бажання долати труднощі.
А що їх об'єднує?
Ми дуже раді цій співпраці, тому що це забезпечує розвиток творчих здібностей наших дітей. Ми співпрацюємо з клубом в різних напрямках. Сьогодні представлявся хор нашої школи. Він дійсно чудовий, на мій погляд.
Школярі готуються відзначити по-особливому День Святого Миколая. Тому і готують різні пісні, а головне, вони славлять Україну і бажають їй перемог.
Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословляє український край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край.